Привіт, привіт. Чи є хто тут? Куди це я потрапив?
Зайчику Вуханчику, ти потрапив до великого міста. А що ти тут робиш один?
Я не послухав свою маму, вискочив із лісу та побіг сам гуляти і заблукав. Ой, мені так страшно, навколо мене такі великі коробки, я дуже-дуже боюся.
Не бійся, зайчику, це не коробки, це будинки, в яких живуть люди. Підходь ближче та розглянемо їх. Це, зайчику, будинок. У будинку є стіни. У будинку є дах. Також у будинку є вікна. Ще в будинку є двері. Це одноповерховий будинок, він низький. А ще, зайчику, у місті є високі багатоповерхові будинки. У них багато поверхів та багато вікон.
Як мені цікаво, я ніколи не бачив таких будинків.
Тож давай, зайчику, разом з нами вивчиш віршика. Дивіться всі на картинки підказки та повторюйте за мною. Тук-тук-тук. Будуєм дім. Дім високий. Вікна в нім. Гострий дах з трубою. В домі житимем з тобою. А тепер трішки потанцюємо.
Для лолочки лялі дім ми збудували, ось такий високий, ось такий широкий. Ляля в дім заходить і танок заводить, пісеньку співає, діток всіх вітає.
Дітки, а давайте зайчику на пам'ять виготовимо будиночки, щоб він згадував про наше місто. Для роботи нам потрібно пензлик для клею, клей, поролонова губка, паперові заготовки для будинка та аркуш білого паперу. Беремо великий квадрат та кладемо його внизу аркуша білого паперу. Це буде стіна. Далі беремо дах та викладаємо його зверху на стіну. Потім беремо маленькі жовті квадратики та кладемо на стіну. Це будуть віконця. Тепер ці заготовки потрібно наклеїти. Перевертаємо великий квадрат та намащуємо білу сторону клеєм. Наклеюємо на аркуш паперу. Намащуємо клеєм дах та наклеюємо його зверху на стіну нашого будинка. Так само намащуємо клеєм маленькі квадратики віконця та наклеюємо їх на стіну нашого будинка. Притискаємо губкою та вимочуємо зайвий клей. Ось такий будинок вийшов у мене.
Дітки, а я буду з нетерпінням чекати на ваші будиночки. Ой, а мене кличе уже моя мама, тож мені час повертатися додому. До побачення, малята!